По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Дорогі друзі, вітаю всіх. Ну що, сьогодні традиційно в проєкті «По суті» з вами Лейла Мамедова. Кілька тем пропоную для обговорення. Не просто аналізуємо, розбираємо, детально розбираємо по суті те, що стосується кожного з нас. Ну, зрозуміло, от перша тема, можливо, хтось нас буде зараз слухати і скаже, що мене ця тема не стосується. Насправді в житті може бути всяке. Сьогодні у першій частині нашого спілкування з нашим гостем говоримо про те, як реалізуються, здійснюється реалізація виконавчих проваджень та виконання судових рішень, ну, зокрема, стосовно боргів, аліментів тощо під час військових дій і а, воєнного стану. З нами на зв'язку керуючий адвокатського бюро Офіс адвокатів Василя Ковташа. Василь Ковташ сьогодні з нами. Василю, вітаю вас.
Вітаю, Лейла, вітаю наші дорогі слухачі.
Рада вас чути. Дійсно, кілька тез, насправді, кілька тез сьогодні, насправді, і обговоримо, правда?
Навзаєм.
Ну, тому що, дійсно, багато хто чомусь вважає, що виконавче провадження на період воєнного стану – це тема, ну, скажімо так, яка не береться до виконання.
Так.
Насправді, це абсолютно не так. Просто поговоримо, на що можуть фактично накладатися, наприклад, обмеження, якщо ми говоримо про фінансування, але й так само поговоримо про особливості виконавчого провадження під час воєнного стану. Я перше, що хочу у вас, вам адресувати яке питання. Дуже часто чомусь люди вважають, що воєнний стан звільняє від виконання рішення суду. Наскільки така думка є помилковою?
Така думка є помилковою. Я хочу назвати зараз дві процедури, розказати для наших слухачів, щоб вони розуміли, як саме відбувається виконання рішення судів. Перша процедура – це вона йде загальна, а друга – це я хочу чуть-чуть зупинитися, як відбувається це саме на сьогодні, бо всі знають, що реєстри не працюють з відомих всім причин. То я хочу саме повідомити, як зараз в цей період так відбувається саме, працює виконавча служба.
Давайте так.
Перше, хочу повідомити загальну інформацію, що якщо порушені права особи, вона має право звернутися до суду для того, щоб їх захистити. В нашій Конституції закріплений один із найважливіших, напевно, принципів. Рішення, які набрали законної сили, вони є обов'язковими для виконання. Цей принцип, в принципі, говорить про те, що рішення не можуть бути проігноровані. І це є основний законний е, конституційний принцип. Крім того, у нас Кримінальний кодекс України передбачає своєю статтею триста вісімдесят другою е, передбачає відповідальність за невиконання рішення судів, які набрали законної сили, або за перешкоджання їх виконанню. Якщо особа е, через судовий захист отримала право, наприклад, на аліменти, то е, особа, яка зобов'язана їх сплачувати, повинна самостійно та добровільно виконати це саме судове рішення, тобто виплатити відповідну суму грошей. Але так зачасту не відбувається. І якщо, наприклад, рішення суду вже про стягнення боргу, зокрема, візьмемо аліментів, найпоширеніший випадок, не виконується добровільно особою, на користь якої було ухвалено це рішення, вона має право звернутися до суду, який виніс вказане рішення, із проханням видати їй виконавчий документ.
Угу.
Виконавчим документом може бути це або наказ, або виконавчий лист. Після отримання цього документу вона звертається до виконавчої служби із письмовою заявою для того, для виконання саме виконавчого судового рішення, щоб судове рішення вже виконувалося по факту.
Угу.
До заяви обов'язково необхідно додати оригінали саме цього виконавчого документа та реквізити банківського рахунку для зарахування ж відповідно боргових коштів. І якщо цей рахунок буде змінюватись, карточка перестає, закінчиться термін дії картки, то його необхідно поновлювати у виконавчу службу, подавати по-новому, бо кошти стягуватись не будуть. Звернувшись до виконавчої, особа набуває статуса стягувача, а особа, яка зобов'язана сплачувати борг, статусу боржника. Після отримання заяви вже про примусове виконання судового рішення, виконавець виносить постанову та відкриває виконавче провадження, а певну цю ж інформацію він вносить до реєстру боржників. Цей реєстр боржників він, кожна, кожна особа може, в принципі, переглянути, він є у вільному доступі і може подивитися, чи є там особа боржником певна, чи ні. Простіше вже кажучи, там, простими словами, після відкриття виконавчого провадження виконавець вже може арештовувати, вилучати гроші, кошти, інше майно боржника, передавати його стягувачу, реалізовувати майно, передавати отримані кошти стягувачу.
Угу.
Проте часто буває так, що у боржника немає майна, на яке можна накласти арешт, яке можна реалізувати, що ускладнює, получається, і в деяких випадках, напевно, робить неможливим виконання судового рішення.
А давайте про це поговоримо.
От,
Давайте про це поговоримо. Я умовно зараз, я не кажу, що це догма, але як приклад, якщо рішення суду було ухвалено Е, так, на території підконтрольній е, Києву, так, тобто не на окупованій території.
Так.
Але так сталося через певний час, ну, зрозуміло, що і ви, як юрист, практикуючий, знаєте, що буває, ну, по-перше, ще рішення має набути законної сили, тобто вони є різні, там є строки різні, так, постанова там десять днів буває, тридцять днів, правильно?
Так. У більшості візьмемо тридцять днів, беремо би. Так, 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 так.
тридцять днів, так. Ну і так, наприклад, сталося, а таке, таке може бути насправді, що через певний час ця територія окупована. Це я, я зараз як приклад, це не догма, так? Тобто рішення було, ну і ті, хто є на, на, на цей момент, стає боржником, фактично виїжджає на, вже на територію, яку контролює Україна. Але ж все одно це не його не позбавляє таку людину від виконання рішення.
Ні, ця особа все рівно, в її вже є обов'язки певні, які гарантовані державою, яка держава поклала ці обов'язки, і вона їх має виконувати.
Угу. Угу.
Ці обов'язки нікуди не діваються, і з реєстрів вона не пропадає. Вона все рівно має виконати, бо е, цей обов'язок людина має виконати добровільно, розумієте? Просто в нас якось так е, в людей е, складається така думка, е, не буду виконувати, не хочу, з певних там е, своїх внутрішніх мотивів і переконань. І тоді вже втручається державний орган, виконавча служба, яка вже змушує і стягує ті кошти. Але це насамперед люди мають усвідомити, розуміти, що вони мають добровільно виконувати е, ці рішення судів.
Василю, а скажіть, будь ласка, виконавча служба починає працювати над тією чи іншою справою. Після якого терміну, якщо е, все-таки боржник самостійно не сплатив, ну тут і аліменти, якщо ми беремо ще певні штрафи і так далі, через який, е, і не тільки, так, через який момен, е, період все-таки починає працювати виконавча служба?
Е, необхідно особі звернутися до суду, е, який виніс рішення, написати заяву і отримати виконавчий лист. З цим виконавчим листом має звернутися до виконавчої служби, там написати заяву, долучити оригінал виконавчого листа і рахунок. І тоді вже виконавча служба починає працювати.
Це хто звертається до суду? Я зараз хочу уточнити, я не зрозуміла. Е, представни, працівни, представ, виконавець державний? Я про це зараз.
Ні.
Ні, таке ж, а, Василю, я маю на увазі випадок, коли людина, ну, вирішила не сплачувати.
На...
Я про це зараз. Вирішила не сплачувати аліменти, навіть якщо є рішення суду. З якого моменту виконавча служба починає робити свою роботу? Для того, щоб примусово стягнути. Я про це зараз більше. Я більше про такі ви...
Так, я вас розумію.
Да, той, хто хоче відповідально сплатити, я думаю, що відповідально сплатить. Мене більше цікавить от людина, яка принципово вирішила не робити цього і вирішила, що якщо війна, то насправді, може якось, вибачте за слово, не, не, не з галузі юриспруденції, але вирішила, що прокатить. Ну, насправді, ну, так не відбудеться навіть за часів е, війни. Я про це зараз.
Візьмемо, хто звертався до суду з позовною заявою, рішення на його користь, правильно?
Так, так.
Потім так, потім він має звернутися до суду із заявою, щоб видали виконавчий лист.
Угу.
До того самого суду дається рішення і дається виконавчий лист. З цим виконавчим листом необхідно йти або його подавати до виконавчої служби.
Все, тобто, угу.
Особі самій необхідно.
То позивач, факти-, фактично, зачас-, зачасту позивач.
Виконавча позивач, так, на, на користь е, тієї особи, на якої рішення вона і звертається.
Угу.
Вона має особисто звернутися із заявою до виконавчої служби, до якої долучити оригінал виконавчого документу і рахунок, на який буде, е, будуть витребовуватись кошти.
Так, е, і тоді вже, е, ви, ну, от що перше може зробити виконавець після того? Накласти рахунок на арешти, я правильно розумію? Чи, чи не завжди це, скажімо так, перший шлях такий?
Він має зробити, в його ж тоді розв'язані руки, і він вже починає працювати у виконавчому провадженні. Він уже аналізує, яке є майно, які є грошові активи у боржника, і їх вже накладує арешт, наприклад, на них, вилучає вказані кошти, інше майно, реалізує вказане майно, виставляє на торги і вже отримані кошти е, передає стягувачу.
Угу. Так. Угу. А, скажіть, будь ласка, ну, аліменти так і залишаються у нас, е, в, вибачте, що так кажу, але які в топі серед тих саме напрямків, де боржники вирішують тягнути до кінця і не сплачують аліменти ту суму фіксовану, яка визначена судом. Аліменти так і є на, перш, на одному з перших місць?
Е, Так, на жаль, на жаль, так є, і за попередній рік, дві тисячі двадцять четвертий, у нас в Україні найбільше розлучень за рік.
Ще й розлучення додати.
І, відповідно, найбільше аліментів, так, бо подають на розлучення, а потім на аліменти.
Угу. Угу.
Тут ідуть просто, напевно, велику роль зіграє внутрішні конфлікти між бувшим подружжям,
Угу.
насолити один одному, як кажуть.
Ну, це ще тема одна для нашого, угу, ще одна тема для нашого спілкування.
А про дітей, так, а про дітей, а тут треба, тут треба просто ставити на першу позицію і думати про дітей, спільних дітей, в яких є права і обов'язки обох батьків, залишаються, поки один із батьків не позбавлений батьківських прав.
Угу.
Вони є батьками і вони мають виконувати свої права обов'язки, а вони ставлять деякі особи, бувши подружжя, свої інтереси на перше місце, забуваючи про інтереси дітей.
Угу.
Так, на жаль, так робити не потрібно. Потрібно перше думати про дітей.
Ну так, особливо за якимись особистісними образами дуже часто забувають, що е, все одно треба буде вирішувати певні питання, якщо не досягнуть згоди, вирішувати, ну, в судовому порядку, правда, і, можливо, треба якось на бер...
Так.
я, як завжди кажу, на березі певні питання повирішувати, але багато хто каже, о, я в такому стані була, чи я в такому стані був психологічно важкому.
Так.
Ну, психологія, психологія, але ось.
І не втягувати дітей. Основа, не втягувати дітей в свої певні нюанси і конфлікти, так.
Да. Ну, це так, це е, іноді важко, я розумію, але тут треба здоровий глузд сісти і поміркувати, щоб, знаєте, вирішити все з самого початку. Е, м- Дуже часто я зараз бачу в інтернеті, от коли і Василю, і до нашого з вами спілкування готувалася, е, з'являються такі, я розумію, що це робота юристів, але з'являються такі юридичні поради, онлайн-поради, як зняти арешт з рахунків, якщо цей арешт був накладений виконав... виконавцем державним. І, ну, чесно кажучи, мене це, мені таки хочеться там написати, ну, піти сплатити просто і все, і це, ну, вирішити це питання. Але все одно, люд, ну, дехто радить, як це зробити. Я знову хочу, щоб ви, ну, наголосили, але це ж все одно не буде позбавляти е, не права, а зобов'язання сплатити це все.
Ну, просто так зняти арешт неможливо.
Угу.
Розумієте, необхідно виконати умови рішення суду, а тоді лише можна скасувати арешт, так і є. Якщо ми, наприклад, беремо найбанальнішу ситуацію, поліція виписала протокол і не заплатили штраф, так? Відкривається виконавче провадження.
Угу.
І, наприклад, зупинивши транспортний засіб, накладений арешт, за, транспортний засіб зупиняють на штрафмайданчик, допоки не сплатиться вказана сума штрафу, тоді закривається виконавче провадження і тоді повертається транспортний засіб. От така сама процедура, по-інакшому тут неможливо.
Угу. Угу. Ага, тобто можуть навіть зупинити, і людина буде робити вигляд, що не здогадується, чому. Е,
Зачасту так і є, в більшості так і є. Чи забула оплатити штраф, наприклад.
а, да-да, звичайно. Угу. Угу.
Так, і в деяких випадках це є, що, наприклад, людина в другій області і в темну пору доби, наприклад, зупинила поліція, пробила по базі, в неї накладений арешт, наприклад, виконавча служба не працює, і от такі нюанси є. І вона повинна чекати другого дня робочого, вже наступного робочого дня, іти сплачувати, закривати виконавче провадження, і вже тоді отримає автомобіль,
Угу. Е, ну, ну, тобто повернуть у, у користування, але вже, угу.
нададуть їй знову користування. Повернуть, так.
Але вже після того, як е, буде все-таки, е, кошти будуть переведені на відповідний рахунок і так далі.
Так, і виконавче провадження закрито.
Угу. А, виконавче провадження має бути закрито. Це ж важливо, так?
Так, закрито, так.
Угу. Це ж виконавець буде закривати, правильно? Офіці... Ну, скажімо так.
Так, так, так. Але треба, щоб була проплата.
Угу.
Вони, державні виконавці зараз бачать автоматичну проплату. Якщо людина оплатила е, квитанцію, їм автоматично надходить повідомлення, що оплачений рахунок.
Скажіть, будь ласка, от у нас дві хвилинки, і ми обов'язково продовжимо наше спілкування, тому що, бачите, тут окремо можна і по сімейному праву ще обговорювати, як діяти для того, щоб уникнути певних перепон. Але е, у вас, з вашої практики те, що зараз, е, були все-таки неправомірні, я от навіть так, це ще просто одна тема, але разом з тим, неправомірні дії державних виконавців за останній час. Чи все-таки виконавці зараз, ну, скажімо так, дотримуються е, законодавства, ну і працюють відповідно до нього? Чи все-таки є якісь неправомірні дії, які от реально можна через юриста оскаржити? Завдяки юристу, точніше, так, отак.
Е, я вам так скажу, що державні виконавці, вони перенагружені, їх дуже багато на одного працівника самих виконавчих проваджень. Е, стягувачу необхідно самому більше, напевно, контролювати це виконавче провадження, приходити до державного виконавця, питати, які дії були вчинені ним, бо вони, може, в силу не то що халатності, а там невистачання часу не можуть чи забувають контролювати певні виконавчі провадження. І необхідно контролювати самим стягувачем більше, інтересуватися, на якому етапі, що зроблено виконавцем, ходити і якби питати про своє виконавче провадження, щоб виконавці вживали всі надані їм державою, законом е- дозволи, які вони мають права, які вони мають вчиняти.
Угу. Так.
От і все.
Так. Е, Василю, ми продовжимо наше з вами спілкування, тому що дійсно багато тем, які залишаються не зовсім зрозумілі. В багатьох моментах ми дійсно губимося і завжди нам потрібні поради адвокатів, юристів, це правда. Я вам дякую. Василь Ковташ, керуючий адвокатським бюро, Офіс адвокатів Василя Ковташа, був з нами на зв'язку. Після невеличкої паузи продовжимо проект «По суті». Будьте з нами.